Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Шапка червона, ще й цяточки білі. Виріс отруйний грибок на дозвіллі. Кращий за всіх цей грибочок із виду. Та не готуйте його до обіду. Що це? Так, це мухомор. Цей гриб пізнає кожен, адже він дуже красивий. У нього велика яскраво червона шляпка з білими цяточками і струнка довга ніжка з бахромою. Такий гриб добре помітний здалеку. Його важко переплутати з іншими грибами. Існує багато видів мухоморів. Вони бувають різного кольору – білі, жовті, помаранчеві, коричневі та найбільше відомі – червоні. Мухомор – прикраса будь-якого лісу, але з ним потрібно бути дуже обережним, тому що ці гриби отруйні. Проте різні лісові звірі вживають мухомори як ліки від хвороби. Красиві мухомори дуже люблять малювати художники. Сьогодні я пропоную намалювати ось такі яскраві мухомори. Для роботи нам потрібні аркуш кольорового паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
В лісі гарному густому, між деревами, кущами, мухоморчик червоненький мандрував собі стежками. Я мухоморчик, люблю співати, люблю я танці і мандрувати, ціную дружбу, я дуже-дуже неїстівний я, мій милий друже. Червона шапка, горошок білий, великі очі, усмішка мила. У лісі маю багато друзів, тут знають Всі мене в окрузі. Я мухоморчик, люблю співати, люблю я танці і мандрувати, ціную дружбу, я дуже-дуже неїстівний я, мій милий друже. Мандрую я серед дубочків, виступаю на пеньочку, танцюристи співу друг дарую радість всім навкруг. Я мухоморчик, люблю співати, люблю я танці і мандрувати, ціную дружбу, я дуже-дуже неїстівний я, мій милий друже. Я мухоморчик, люблю співати, люблю я танці і мандрувати, ціную дружбу, я дуже-дуже неїстівний я, мій милий друже. Мандрую я серед дубочків, виступаю на пеньочку, танцюристи співу друг дарую радість всім навкруг. Я мухоморчик, люблю співати, люблю я танці і мандрувати, ціную дружбу, я дуже-дуже неїстівний я, мій милий друже.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.